Допомога, підтримка та порада – сьогодні надважливі речі для вимушено переміщених осіб, що виїхали з гарячих точок до більш спокійних районів Донеччини. Отримати якісні соціальні послуги сьогодні ще те завдання для мешканців маленьких містечок регіону. У Родинському це розуміють, тому й організовують виїзні прийоми фахівців соціальної сфери.
Ця послуга надається мешканцям міста Родинська один раз на місяць. Також щотижнево, щовівторка та щоп'ятниці в нас приймає представниця соціального захисту населення.
Багато людей приходять. Зараз дуже багато переселенців, і вони приходять до допомоги. Льготи передали до пенсійного фонду і субсидії, і ми, як уповноважені особи, можемо приймати субсидію в управлінні. Дуже багато питань, люди приходять за субсидію, за довідкою В П О, малозабезпечені, одинокі матері.
Оформлення статусу В П О та отримання субсидій – сьогодні найпоширеніші запитання.
Ну, щоб зареєструватися як переселенець.
Щоб довідку взяти, переселенець є з Угледара.
Та я за субсидію. Сама живу, і от з пенсії три тисячі не можу вижити.
Всем большое спасибо, что помогают нам.
Да, да.
Зробити зачіску і не витратити жодної гривні – сьогодні й таку можливість отримали мешканці Родинського. Місцеві пенсійного віку та люди з інвалідністю змогли відвідати соціального перукаря, що приїжджає до міста всього лише раз на місяць.
Сьогодні ми приймаємо на Родинському. Е, Пільгова категорія населення приходить і обслуговується. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю. За один прийом е, чоловік до десяти.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Родинське спеціально для «Капрі Ньюз».